Величезний, величезний всім привіт. Подивимось, що сьогодні з продуктів є в Аврорі. Желе зі смаком малини. Цікаво, чи воно все в асортименті. По 11 гривень. Мабуть, все, да? Написано в асортименті. Давайте проб'ємо. Да, все в асортименті желе. Усе по 11 гривень, будь-яке. Від торгової марки Монік. Ну, Мівіна по 14 гривень, вона всюди по 14 гривень. Так, оливки 170 грам, баночка. Зверніть увагу, 29 гривень, навіть і без знижки це хороша ціна. А кукурудза 400 грам 34 гривні. А хтось писав, що купував кільку в томатному соусі в Аврорі і казав, що хороша. Дивіться, 240 грам, 29 гривень. Так, тут у нас каша горохова зі свининою, 350 грам, вага 39 гривень. І також є каша гречана зі свининою, теж по 39 гривень. А на ціннику стоїть, що ніби була 64. Так, це у нас паштет Варо, це наш виробник. Індичий 130 грам, 22 гривні. Курячий в асортименті теж по 22 гривні. Ну, от не знаю, ціна хороша, тому що в іншому магазині по 29,90, але польський. Так само запакований. Так, ось по 9 гривень я купляв цю локшину, вона мені дуже сподобалась. Вона мені дуже сподобалась. Локшина швидкого приготування. Так, це Туреччина написано. Туреччина по 9 гривень. І нічим не гірша, ніж Мівіна. Ну, 5 гривень зекономити це дуже добре. До речі, з різними смаками теж можна взяти. Тут їх дуже багато з різними смаками. Якась новинка завиток, не знаю, не пробував. Теж по 9 гривень. До речі, рева велика по 19 гривень. Ну, я скажу, вона теж хороша, але краще почекати взяти по акції її. Дивіться, якась теж новинка. Вермішель куховар, теж швидкого приготування, не гостра. Грибна юшка всередині, да? По 7 гривень. По 17 гривень 400 грам ось такі спагетті. Паста Ленка. Виробник наш.
17 гривень. Морозиво Монік по 17 гривень, але в коментарях писали господинки, що незадоволені цим морозивом. Що там, чи не застигає воно, чи що, не знаю точно, але щось незадоволені. З різними смаками. Кисіль. Ой, ви знаєте, моя бабця дуже, дуже часто варила кисіль. Навіть, я пам'ятаю, я навіть сам цей кисіль любив в дитинстві. Пам'ятаєте, що радянські ці магазини, і заходиш у відділ, не пам'ятаю, який відділ, і цього кисілю було ціла купа стояла. Різного-різного, теж в брикетах. Заповнити прилавки чимось потрібно було, і виставляли цілі-цілі прилавки тих кисілів. <laughs> Так, суп гречаний грибний. Картопляне пюре по 11 гривень. Колись таке, знаєте, на ринках полюбляють таке їсти. Я сам таке теж колись часто купував 11 гривень. Любив ось такі теж каші в тих стаканах. Коли десь їдеш в подорож, воно дуже виручало. В поїзді по 24, а ось такий маленький суп гороховий з грінками 15 гривень. Так, тут у нас вже пішли каші. До речі, я цю кашу брав. Скажу, що непогано, мені дуже сподобалось і ціна дуже хороша, 7 гривень. Набагато дешевше, ніж в іншому магазині, і зекономити можна. Тому що я теж сумнівався, боже, як вилетіло з голови. Ось. Але хороша. Каша булгур, не знаю, по 9 гривень і по 7 гривень з гранулою і шоколадом. Якась новинка. Теж по 7 гривень, була по 9. 27. Сніданок. Насіння соняшникове по 19 гривень, 100 грам. І, до речі, ці от бабашура по 34 дуже, дуже смачні. Так як я колись дуже часто в Ірпіні купував насіння, присів на нього, дуже багато спробував. До речі, бабашура смачне, тому що оці от фірмові, які <laughs> рекламуються, набагато дорожчі. А от дивіться, 34 гривні, бабашура доступна. Так, свіжач. К. А, окей. Це так вони окей позначили. Свіжачок. Зрозумів, 39 гривень, 180 грам. Так, ну тут сухарики, флінт по 14 гривень. Чіпси по 29. Добре, ходіть далі.
Зараз перець в акції. Так, від любисток 15 грам, 10 гривень. Духмяний перець навіть є, дивіться, який класний. Перець суміш перців. Так, мелений по 9. Чорний мелений 50 грам 24 гривні. Так, до супу приправа. Море спецій. Не знаю за ці спеції, взагалі не знаю, тому нічого вам сказати не можу. Просто ціни, дивіться, дуже хороші. 30 грамів ці приправи йдуть море спецій по 7 гривень. І до курки. Так, ці теж по 7 деко. До картоплі, до шашлику по 7 гривень усі йдуть. В акції приправа ось ця, 12 овочів та трав, 70 грам, 14 гривень. Кубики цікаво. Пам'ятаєте ці кубики Галіна Бланка? Мабуть, схожі теж по 14 гривень. Курячий бульйон і бульйон грибний 14 гривень. 6 кубиків. Так, а тут що у нас є? Дивіться, згущувач для варення, агар-агар, желатин, да? Чи що воно? Так, лимонна кислота. До речі, мені треба в аптеку зайти. Продається в аптеці ще зеленка? Чи вже не продається? Так, лавровий лист по 7 гривень 20 грам. Гірчичний порошок 12 гривень. Так, і ось такий 90 грам 17 гривень. Кориця, навіть є кориця по 7 гривень. Розпушувач для тіста 4 гривні 15 грам. Молоко сухе навіть є. Ой, дивіться, молоко сухе є. 27 гривень. Молоко сухе 100 грам, да, це воно. Добре. Навіть дріжджі є по 29 гривень зараз. Так, чай чорний, 25 пакетів. Ахмат, 39 гривень зараз в акції. Так, ще один чай. А, листовий. Тільки оцей, да? 34. А, зелений. Лісова ягода вищого гатунку. Кава Галка 225 грам. Міцна. Теж в акції зараз 69 гривень. І, до речі, кава смажена, оця в зернах. Кілограм теж в акції.
Такий розчинний кавовий напій 200 грам. 169. Так, кава смажена мелена Старого Львова, 200 грам упаковка йде. Ні, 100 грам. Це не той цінник, мабуть, вибачаюсь. Каву цю розібрали. Ну, можливо, у вашій Аврорі ще, мабуть, є кава смажена. Ось ця Старого Львова, 200 грамова. Так, тут капучино від Галка. 150 грам, 33 гривні. Несквік для дітей в акції 140 грам. Дитячий напій 39 гривень. Хороша зараз теж. Ну і так, хороша ціна. Цікавий знайшов такий чай трав'яний. Дивіться, весь все натуральне, мабуть, іде. Так, чай трав'яний, лемонграс, 70 грам, 24 гривні зараз. Печиво вівсяне. Я дуже люблю вівсяне печиво, 400 грам і ще нормальна ціна. А по 34 гривні. Надзвичайно смачні ці цукерки, спробуйте їх, вони недорогі. Пакет 24 гривні, дуже смачні. На кіношку попкорн кольоровий. Так, кому потрібні ось такі тарталетки, готувати просто. Начиняйте чим хочете, 12 штук в упаковці, 29 гривень. Ну і різні солодощі, цього багато в Аврорі. Добре, ходіть з вами, подивимось далі, що там цікаве. В акції шльопки ось такі. 119 гривень зараз в акції. Аврора. Рушники паперові. Рулон 24 гривні. Рушник Аврора 24 гривні. В акції туалетний папір. Так, це не звідси. Ось цей 100. Сніжна панда, рушники паперові, двошарові 120 штук в упаковці. Серветки 60 штук в упаковці, вологі. Серветки вологі йдуть з клапаном. Так, з клапаном 84 штуки з алоє. Так, дивіться, яка новинка з'явилась в Аврорі. Ось такі серветки. Класік. І вони всередині чорні, чорного кольору 120 штук. 49 гривень. Я такі хочу. Рушники паперові від Диво. Дві штуки. В упаковці двошарові 44 гривні. Так, серветки вологі дитячі з клапаном ромашка. Без спирту 72 штуки, 18 гривень. Так, тут у нас папір Сніжна панда двошаровий, 4 рулони в упаковці.
Серветки Рута. 100 штук в упаковці. Одношарові. Так, бокси. Ось такий бокс на 2,7 літри. На 2,7, да, 2,7 літра. В акції маслянка. Я думав, силіконовий низ. Ні, пластиковий. Пластиковий низ.
Багато, але ми подбали, щоб твій шопінг був ще простішим. І поставили окремий стелаж, де все.
Зараз ось ці банки для сипучих металеві квадратні на літр 350 мл 99 гривень. Кольори в асортименті.
Поспішай!
Так, з'явилися якісь новинки. Ось такий набір форм для холодцю. 88 гривень. Ну що ж, давайте відкриємо, подивимося, як вони виглядають. Так, в наборі йде ось таких 4 форми. Потім іде всередину, бачите, ось такі формочки, ще, які закривають саму форму, саме дно закривають. Ось і кришки йдуть. Кришкою ви закриваєте і ставите в холодильник. Таким чином у вас виходить ось така формочка. Ну, цікава така штука, презентабельна. Десь колись, да? Так, це для ножів підставка. Знову з'явились в Аврорі. Білі і чорні. Так, цікава така новинка. Скляна пляшка, до речі, скляна. Така матова чорна для води. В акції рукавиці. 10 штук в наборі. Рукавички ось такі ще є по 19 гривень. Футляри для зубних щіток. Також ціну знижено на оці підставки для зубних щіток. Навіть можна використовувати. О, ясно. Не тільки для зубних щіток. Котяча лапка. Це точно для зубних щіток і для зубної пасти. Набір шкребків. Не, мабуть, не зняли цінник до 16-го. 16 вже закінчилось.
Так, спеціально збивати масло, ну, вершки збивати, яке потім буде для масла. Дуже хороша річ. Ось такі маленькі, 55 гривень. Сіла муха. Бачите, там, де стоять оці речі, зразу мухи сідають. Ще не встигли використати. А вже ще новий, а вже муха прилетіла. Так, добре. Дивіться, підставка для зубних щіток пластикова з присосками. На присосках, дві присоски, 79 гривень. Зі знижкою дозатор для мила 139 гривень і для губки. Підставка органайзер для дрібниць. З'явилася ось така новинка. Так, це у нас, ну, кошик, да, можна сказати, для дрібниць з кришкою. Вільний народ вільної країни. Красота яка, дивіться, який красивий. Так, з'явилися ось такі органайзери для ватних дисків. 59 гривень. Цікаво. І ось такі органайзери для... А, це вже цілий набір іде, бачите? Це вже цілий набір іде 169 гривень. Набір з трьох предметів. Це для, ну, так як на малюнку показано, для всяких штучок. Ну, всякі помади там, не знаю. Так, тут для ватні палочки, да, ну і для ватних дисків 169 гривень. Так, це дозатор для мила, ну, для рідини, для миття посуду. Всі ми його знаємо. 99 гривень. Так, нові з'явилися кошики для дрібниць. Ну, кольори, бачите, різні, по 19 гривень, це їх стандартна ціна. В принципі, вони всі тут зараз по 19, це без знижки. Так, ось ці теж бачу, нові з'явились тут. Також по 19 гривень, кольори в асортименті стакани.
У школу ніби йти не скоро, та канцтовари вже
Так, ось такий органайзер. 55 гривень.
Щоб у тебе була можливість готуватися до навчання, приємно до морозива. Але
Друзі, буду закінчувати це відео. Дуже багато новинок. Дуже багато новинок. І, мабуть, піду знімати наступне.
І ціни нормальні.
Другу частину. А всім побажаю економних покупок. Всього-всього вам найкращого.